Вчені вже довели, що вітамін D3 впливає на засвоєння кальцію, і навпаки, кальцій засвоюється тільки з вітаміном D3. Тож ми створили для вас спеціальний продукт, який називається Healthy Bones. Власне, тут і є вітамін D3 та кальцій. Ось так виглядає ця пектинова цукерочка з лимонним смаком. Тут три різні форми цукерочок. Це є продукт, який підходить для всієї родини і для діток від 4 років. А що таке, коли в нормі вітамін D3 та кальцій разом? Це міцні кістки, здорові зуби, міцні нігті, гарне волосся, нормальний процес згортання крові, нормальне скорочення м'язів, нормальне проведення нервових імпульсів, нормальний артеріальний тиск тощо. Тож, ми вам рекомендуємо продукт Healthy Bones Gummies серії nutricode, пектинові цукерки, лимонні цукерочки, які забезпечать вас і вітаміном D3, і кальцієм. В одній такій цукерочці міститься 920 міжнародних одиниць вітаміну D3 та невеличка порція кальцію. Перед тим, як приймати даний продукт, обов'язково здайте аналіз крові на 25 OHD, це визначення рівня вітаміну D3 в крові, та порадьтеся з лікарем стосовно дозування даного продукту, аби він приніс вам максимальну користь. Отже, міцні кістки, здорові зуби та гарне здоров'я і чудове самопочуття для всієї родини. Healthy Bones Gummies!